На допомогу від небайдужих людей чекає і чотиримісячна Адель Мотенко з Каховки. У попередніх сюжетах на телеканалі ТВ Плюс ми розповідали про дівчинку. Їй було діагностовано рідкісне генетичне захворювання – спінальна м'язова атрофія першого типу. Внаслідок слабкості м'язів дитина перестає рухати кінцівками, тримати голівку, ковтати і потім навіть дихати. Прогноз лікарів невтішний. Дітки з таким діагнозом без лікування не доживають і до 2 рочків. Але шанс на життя маленька Адель має. Втім, для цього їй дуже потрібна наша допомога. Адже один укол, який може врятувати життя дівчинки, становить 2 мільйони 340 тисяч доларів США. Таких коштів родина самотужки зібрати не може. Наразі завдяки небайдужим людям кожного із вас вже вдалося зібрати 941 тисячу гривень. Батьки маленької просять про допомогу та вдячні всім добрим серцям. Тільки разом ми зможемо врятувати життя Аделіни. Картка «Приватбанк» для жителів України: 47 31 18 56 20 01 85 20. Або ж Монобанк 53 75 41 41 24 62 62 26, Мотенко Наталя Олександрівна. Врятуємо життя Аделіни.